Слава Ісусу Христу! Питання священику можна написати в коментарях, і ми передамо отцю Василію.
Запитання. Проповідь, псальми, Євангеліє дня. Чи можна католикам ходити до православної церкви? Ну, дивіться. Я хочу, щоб ми все-таки, знаєте, навчилися правильно розрізняти. Тут є важно не так католикам до православної церкви, як в першому місці має бути християни. Християни католицької, скажімо, католицької церкви, чи можуть приходити до християн православної церкви? Чому ні? Ну, прийти, ну, залежно з якою метою ти йдеш до церкви. Дивіться, якщо я є греко-католик, щось мене до цієї церкви привело, так? Напевно, як мінімум, догматика мене визначила, що я є греко-католик. Вчення церкви, так? Догматичні. Бо всі церкви вчуть про Христа. А далі вже йде догматика, яка вже як вона вчить про Христа і про Бога, про Тройцю, про Пречисту Діву Марію, про святі тайни і все інше. Так? То якщо ти йдеш до церкви, бо тому що там є Христос, щоб там помолитися, побути, нема питань. Але якщо ти йдеш, щоби, скажімо там, ну, перейти в другий обряд, це також є друге. Але і тут вам Господь Бог не може заборонити. Ні священник вам не може заборонити, ні єпископ вам не може заборонити. Бо вірні, які ходять до церкви, людина, яка є не воцерковлена, людина, яка є не хрещена, всі ці люди, як мінімум, мають вільну волю. Ми не можемо їх заставити ходити до церкви або не ходити, навіть до своєї, не то, що до другої, навіть до своєї. Як я можу людину заставити приходити до церкви, або як я можу її заборонити ходити до церкви? Я можу зробити зауваження, ну, скажімо, як мінімум, одяг якийсь не такий, так?
Ну, який абсолютно не підходить до церкви, коли вже люди не можуть молитися, лише дивляться на того, хто прийшов. Так? Тому все має бути якось мудро, в мудрих масштабах. Тому нема ніяких перепон, щоб піти до іншої церкви. Саме головне, з якою метою ти туди йдеш. Якщо ти хочеш просто подивитися, як виглядає церква, дуже добре, ти приходиш молитися, бо там є Христос, той самий, що і в нас. Бо Він є Христос, є один. Нема Христа православного і <laughs> Христа католицького. Ісус Христос є один для всіх. І Він там є. Але залишатися вірний своєму обряді, своїй церкві, то до якої ти належиш. Так що можна ходити, чому ні? Я і до синагоги ходив, ну не молитися, але хотів, мені цікаво, хотів подивитися. Я в мечеті був не один раз. І в різних мечетях у нас в Дніпрі їх є не одна. Нічого. Отче Василю, прошу, привітайте моїх батьків Михайла і Марію. Сьогодні 55 років, як вони одружилися. Дякую Господу Богу, що зберіг їх у парі. Дякую вам, отче Василю. Пане Михайло і пані Марія. Знаєте, 55 років разом. Я думаю, що за цей час було всяко. Була і велика радість, і великий сум, і розчарування, і великі такі велике відчуття щастя. Тому я вам бажаю, щоб надальше ви були щасливі, бачачи один одного, бачачи присутність один біля одного. Здоров'я вам міцного, Божого благословення, а для інших молодих приклад, щоб вчилися, як то прожити життя разом, у радості, в любові, в веселості, 55 років спільного подружнього життя. Нехай Господь Бог благословить вас і всю вашу родину на многії і благії літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя хай дає.
Многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа. Світить і Бог здоров'я, щастя хай дає. Так.
Та прошу молитву за новонароджену дитину, ім'я Марко, потрапив у реанімацію. Боже, Боже. <clears throat> Дорогі мої, практикуйте молитву особисту. Не з молитвенника, а просто так, як я вже вам приклад приводив. Тому зараз із вами, як для практики, і заодно разом помолимося за маленького Марка, що попав у реанімацію. Це є новонароджена дитина. Нехай Господь Бог вдихнув на його життя, хай Господь Бог його й оздоровить. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, молимо Тебе і просимо Тебе за новонародженого слугу Твого Марка. Оздорови його, Господи, дай йому силу і зціли його, будь біля нього, вдихни в нього життя і здоров'я, щоб батьки зраділи тим, щоб батьки через Твоє оздоровлення укріпилися у вірі. А Він приніс Тобі те, що Він для Тебе приготував. Я знаю, Господи, що Ти для нього уже прийняв рішення. Наше діло прийняти Твоє благословення. І зціли, Господи, всіх, що потребують зцілення. Оздорови тих, що потребують оздоровлення. Заблуканих наверни, невіжду навчи. І дай, Боже, нам мудрість і розум побачити Твою присутність біля нас. Укріпи нас у вірі, Господи, як Ти укріпляв своїх апостолів. І зціли всіх хворих, як Ти ісціляв сліпонародженого, каліку, і всіх, хто потребували зцілення, і тих прокажених, яких Ти оздоровив 10, Господи. І ми пам'ятаємо про того одного, який вернувся і Тобі подякував. І ми Тобі, Господи, дякуємо за дар нашого зцілення, бо ми всі ісцілилися. Дякуємо за дар спасення, бо ми всі спаслися. Дякуємо Тобі, Господи, що прийняв наші молитви за слугу Твого новонародженого Марка.
за те, що ти звернув на нього свій погляд. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава.
Благословення Господнє на вас, його благодаттю чоловіколюбієм, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог, наш молитва пречистий сей Матері святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, во святих отця нашого Івана Златоуста, архієпіскопа Константинограда і всіх святих, нехай помилує і спасе нас, як благий і чоловіколюбе.
Амінь.
Віка пише: отче, поясніть, чому треба молитися до різних святих, а чи не означає це те, що Бог нас не чує? Можна просити ласки у Бога. <laughs> Ну, бачите, як ми сприймаємо Бога. Я вже це казав не один раз. Я вже це казав 100 раз, що найбільша проблема людини, що ми приписуємо Богові людські якості. Бог мене не чує, Бог зайнятий, де Бог буде на мене дивити, я там ще там щось там і так далі. Я скажу вам так. Молитися до святих, це значить, ми найперше визнаємо тих святих. І <laughs> я би це навіть так порівняв, знаєте, от мені <clears throat> треба тут, мені поставили задачу, наші військові, так? І мені треба було відповідне, ну, скажімо так, підприємство, яке знаходиться в місті Дніпро, так? Мені треба було деяке обладнання. Як ви думаєте, мені треба дзвонити було зразу напряму до генерального директора? Чи може до той, хто управляючого виробництвом? Чи може конкретно до людини, кладовщика, який вже має готову продукцію, і просто домовитися, коли заплатити, коли забрати і коли вивезти?
І для того, щоб реалізувати це, я шукаю знайомих, хто має вихід на то підприємство, розумієте? Не до директора зразу дзвоню, а до людей простих. Я розумію, що то приклад такий примітивний, але я собі знаю, що я з Богом спілкуюся в своїх молитвах. І я не думайте, що якщо Бог тебе не чує, бо ти якийсь там грішний або нездалий, то якщо через святого ти помолишся, то то буде краще. Ні. Діло в тому, що святі – це є церква торжествуюча, і коли ми до неї молимося, ми себе якби вже готуємо до святости, що ми хочемо мати участь у святості. Тому моліться до святих, це дуже важливо є, бо кожен святий по-своєму якось вам є близький, так? І чомусь ви до нього маєте набожество. Ну от, наприклад, в мене є брат Любомир, його дружина постійно молилася до Філомени, так? Мала собі таке набожество. В неї народилася дочка, і вона назвала її Філомена. Тобто для неї це свята по-особливому якась. Може ім'я, а ім'я мені дуже подобається. Може ще там щось, може спосіб життя. І знаєте, що <laughs> Філомена, от, моя племінниця, вона дуже подібна на ту Філомену, яку малюють на образках. Дуже цікаво так співпадає. Тому от, молитва до святих, ми себе долучаємо до церкви торжествуючої, бо є три церкви, так? Торжествуюча, воююча і терпляча. Торжествуюча – це в раю з Богом. Терпляча – це в чистилищі, хоч це є місце кари, але це є місце дочасної кари. І є церква воююча, це на землі. Коли, будучи ще в тілі, ми воюємо за своє місце в Царстві Божому. Йде постійна боротьба добра і зла. І тому, коли ми молимося до святих, ми долучаємося до церкви торжествуючої. І це дуже важливо є. Це не так, як знайти якийсь блат з якихось там свояків, щоб там якось через когось добратися, додзвонитися до Бога, бо Бог святих слухає, а нас ні. Це неправильна думка.
Бог нас слухає і чує. Але молитися до, ще раз повторюю вам, щоб ви вже 100% знали, що молитися до святих – це означає долучатися до церкви торжествуючої. Отче, поясніть, чому треба молити... Так, я вже це казав. Так, отче Василю, мене хрестили ще за Союзу у православній церкві, а зараз багато років я ходжу у католицьку церкву і йду до причастя. Це гріх. Знаєте, я вас хочу навчити одну таку просту річ. Мене дуже часто питають якісь там запитання, я от там, наприклад, ходжу я до тої церкви, це гріх чи це не гріх? Не треба, чи це є гріх, чи не гріх. Я би більше сказав, чи це є правильно. Чому ви ставите питання гріх? Знаєте, коли люди питають, чи це є гріх, то тут вже є великий сумнів, що це є дійсно гріхом. Чому? Бо тому що по моральному богослов'ю гріх – це є свідомий і добровільний переступ заповідей Божої. Це є дефініція гріха, так? Тобто визначення, так? Гріх – це є свідомий і добровільний переступ заповідей Божої. Він має бути і свідомий, і добровільний. Якщо це є несвідомо або недобровільно, тобто вас заставили, примусили ще щось, то це не є гріхом. А говорити про церкву, ходити до церкви, чи це є гріх, неправильно. Навчіться говорити максимально позитивно. Чи добре я роблю, отче? Ви розумієте як? Я знаю, чому люди так кажуть. Бо якби я сказав, чи добре я роблю, отче, ну, до свого товариша священника, він мені сказав, так, то я такий, о, молодець. А чи я добре роблю, отче? Він сказав, ні, тут трохи не добре. Ой, я не добре роблю. Тобто я себе якби, ну, почуваю трошки приниженим. А коли я питаюся, отче, це є гріх чи ні? То в будь-якому варіанті, чи гріх, чи не гріх, ти якби не при чому. Ну, типу, бо йде ставка на гріх. Ти просто питаєшся, бо ти дуже побожний, я хочу знати, чи то гріх, чи ні. Тобто я себе страхую, щоб не виглядати, що я в чомусь неправий. Кажу вам, великі люди і знамениті – це не ті, що помилок не роблять, а ті, що вміють свої помилки виправляти. Всі святі не ті, що не грішать, а ті, що направили своє життя і стали кращими. Через те, що виправилися, не через те, що були святими, а через те, що виправилися. І тому не бійтеся помилятися, бійтеся залишатися у тому стані нерозкаяності. Не бійтеся робити помилки, які можна виправити. Бійтеся тих помилок, яких виправити неможливо.
Будьте Божі, ідіть за Богом, жийте з Богом і жийте для Бога. Бо тільки в такому способі ті, які навколо тебе будуть щасливі, ті, які навколо тебе будуть біля тебе радіти і схочуть бути з тобою, і схочуть бути біля тебе. Так що хрестили нас в церкві там за Союзом. Мене теж хрестили в 66-му році, розумієте? У Радянський Союз була, у нас у селі була православна церква Московського патріархату. А інакших не було. Греко-католицька була в підпіллі, вона була заборонена. А іншої бути не могло. І тому, але мене хрестили не во ім'я православ'я, а во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Мене святили як кожного християнина в ім'я Пресвятої Троїці, Отця і Сина і Духа Святого. І ми є християни, бо ми хрещені в ім'я Ісуса Христа. А то далі вже воно другорядне, третьорядне і четверте, і так далі. Найважніше, що я християнин, а далі для ідентифікації, який ти є, Українська греко-католицька церква. Це є для мене важно. А для когось є важно православна, а для когось є важно римо-католицька. І це дуже добре.